НАТО допомагає Україні у реалізації програми перепідготовки та соціальної реабілітації колишніх військових, професійної адаптації воїнів, які несли службу в зоні АТО. Програма «Партнерство заради миру» працює в Україні із двохтисячного року. Курси відкрито вже у двадцяти семи містах, в тому числі й у Бердичеві на базі гарнізонного будинку офіцерів. Саме тут відбулася церемонія вручення свідоцтв та сертифікатів міжнародного і державного зразка про оволодіння військовослужбовцями цивільними спеціальностями. У двох напрямках – комп'ютерні дисципліни і економічне спрямування – працюють у Бердичеві викладачі Хмельницького центру з перепідготовки та соціальної адаптації військових. Як результат, мають тут третій випуск. Водночас здійснено набір четвертої групи, інформує директор центру, а із квітня після чергової ротації буде сформовано й п'яту.
Ось вже більше п'ятнадцяти років у Хмельницькому національному університеті існує така програма. Ми виграємо вже п'ятнадцять років гранти. Повірте, це не так легко. І я скажу, що самий головний критерій, щоб працювати з європейськими структурами, з програмами НАТО, це треба бути кристально чистими, відповідальними і, е, ну, я так скажу, от такий приклад. Кожну платіжку, яку я отримував е, по перерахуванню грошей, я відправляв копії в Брюссель. І тому, скільки б там не було допомоги, перевірок, практично ні одного разу не знайшли, що ми гроші, які надають, ну, будемо так, європейські люди, громадяни, вони своїх податків дають на перепідготовку наших офіцерів, вони мають іти за призначенням. І це головна вимога.
За всі роки в межах програми перепідготовлено в Україні сім з половиною тисяч людей, вісімсот п'ятдесят щорічно отримують сертифікати, розповів менеджер програми «Україна-НАТО» Крістофер Штаут. Привітавши бердичівських випускників із успішним завершенням навчання, він зазначив, що впроваджується іще один важливий напрям роботи – тренінги із психологічної реабілітації для учасників АТО. Представник НАТО додав, в Україні ще немає такої цілісної системи соціальної адаптації, яка б інтегрувалась у систему Збройних сил. Вона, на його думку, на сьогодні дефрагментована, тобто цим займаються різні міністерства.
So far the project is aimed on the people and on the structure of the armed forces, but now in the cooperation what we establish as well with the Ministry of Internal Affairs, and you know there are certain structures under the Ministry of Internal Affairs like State, State Border Guard and National Guards, we are on the way maybe as well to include these structures to find a way and to find a systematic approach.
І тому наш трастовий фонд, який направлений на побудову такої системи, він працює за усіма цими вище згаданими міністерствами. І зараз так само ми працюємо із Міністерством внутрішніх справ, із якому до якого також і прикордонники, щоб у всіх цих структурах дана система існувала.
But coming back to our retraining aspect, would be very happy because because of the missing structures, we have a problem. We must do our self-marketing to fill in the group. So for next year in Berdychiv, I would like uh, to address this. Please, if you are already retired two, three years ago and uh, will be retired the next one and a half year after the course is finished, please uh, apply to our structures here, and we will try to repeat and to additional provide courses in Berdychiv.
Тому що, власне, такої системи нема, то комплектування груп наразі все ще залишається таким вузьким моментом, тому що не всі люди знають, що такі можливості існують, тому ми звертаємося до людей, якщо ви є військовослужбовець, який покинув ряди Збройних сил не давніше, ніж два-три роки тому, або якщо ви заплановані до звільнення, до скорочення у найближчий рік, то, будь ласка, активно дійте, ми раді будемо вас бачити на даних курсах. Ті люди, які бажають записатися на дані курси, можуть звертатися до координатора в Бердичеві, це є Соха Віктор Михайлович, і з ним можна зв'язатись за телефоном нуль дев'яносто сім двісті сорок сім вісімдесят сім тридцять чотири.
Пан Крістофер подякував тим, хто завершив курс навчання, бо, з його слів, знає, як нелегко у зрілому віці здобувати знання, а наскільки програма є дієвою і ефективною, досліджуватимуть. У свою чергу Михайло Войнаренко акцентує, результати вже є.
Ювілейний трьохтисячний сертифікат якраз попав на цю групу. Тому, як ви бачите, Хмельницький національний університет і Центр соціальної адаптації і перепідготовки вже більше трьох тисяч офіцерів, які звільнилися в запас або підлягають звільненню, отримали цивільні спеціальності. Я думаю, що це дуже важливо сьогодні і для тих офіцерів, які отримали цю спеціальність, і для нашої держави.
Отримали сертифікати про оволодіння цивільними спеціальностями цього разу двадцять вісім бердичівських військових. Трьохтисячний номер документу виписаний на ім'я Ангеліни Олійник.
Я дуже вдячна нашим вчителям, які допомогли нам здобути нову спеціальність дизайну, старалися нам передати свої знання. Ну, ми старалися дійсно їх собі здобути, ці знання, і я надіюсь, вони мені допоможуть в подальшому житті. Ну, ось отримала сертифікат трьохтисячний. Я дуже вдячна. Я думаю, що він не буде лежати в мене на поличці, а десь я його реалізую.